А подій сьогодні так багато, що нам довелося скористатися допомогою керівника політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку Ігора Рейтеровича, якого ми вітаємо і на хвилях FM Галичина. Також ви можете дивитися нас на YouTube-каналі FM Галичина. Підпишіться на нього. Ігоре, вітаємо.
Вітаю.
Дивіться, вийшла більша чехарда, ніж навіть раніше ми бачили. Тобто одні міністри отримали підтримку Верховної Ради, тобто їх задовільнили і звільнили, як це сталося, наприклад, там Камишин, а от, наприклад, голова фонду держмайна абсолютно стояв. В Стефанішину віце-прем'єрку вистачило голосів, а на Верещук голосів не вистачило. Це що означає? Що розброд і шатання у більшості зараз? Чи це така хитра гра якась?
Ну, дивіться, по-перше, давайте констатуємо, що ніякої більшості не існує, причому давно. І сьогоднішнє голосування це дуже добре показали. А по-друге, дійсно є там значна частина депутатів, які, наприклад, не хотіли голосувати за конкретні відставки. З якої причини вони це робили? Я чув навіть сьогодні таку версію, що пані Верещук просила частину депутатів не голосувати. Ну, тобто вона хоче зберегти свою посаду.
Ага.
І, власне, вони не проголосували. А фіналом всього цього буде сьогоднішній візит президента, принаймні так пишуть ЗМІ, який відправиться спілкуватися з фракцією «Слуга народу». І я так розумію, він там буде пояснювати політику партії, політику взагалі життя і вимагати, щоб вони з'явилися в Верховній Раді завтра і прийняли всі необхідні рішення. Не знаю, наскільки у президента вийде переконати, я хотів сказати своїх депутатів, так от проблема ж в тому, що вони вже не свої, тому що він останній раз, коли зустрічався, сказав, що моя команда – це в офісі, а ви якби своя команда.
Так.
Тому
5-6 ефективних менеджерів, і цього мені достатньо.
так. І знаєте, я не здивуюся, якщо йому депутати тепер просто віддячать певною мірою, там не проголосувавши за якісь там кандидатури. Хоча ми бачимо, що переважно голосували, але от чомусь по двом виникли певні питання. По Ковалю там своя історія, бо його ж хочуть на Мінагро. І от, можливо, не всі там задоволені, що він, власне, цю посаду отримає.
Угу. Ігор, але тут є ще один момент, навіть два. Давайте почнемо з того, що демонстративно, крім Камишина, всі інші міністри не прозвітували. Процедура є проста. Ми живемо в парламентській президентській республіці. Після того, як подає у відставку міністр, він звітує про виконану роботу, профільний комітет це розглядає, далі це виноситься в парламентський зал, і після цього депутати голосують. Сьогодні не вистачило голосів навіть на те, щоб примусити міністрів звітувати, перш ніж голосувати їхню відставку. Чому так демонстративно топчуться по законодавству?
Так це ж просто не перший раз, розумієте? Всі вже забули навіть серед міністрів і, до речі, серед депутатів, тому що якби в нас депутати зараз проявили певну суб'єктність, то вони могли би поставити в дуже гарну позицію міністрів.
Питання руба, так. Так.
Да, просто хлопці, <laughs> ви хочете, щоб ми про вас поговорили, будь ласка, на комітети. Але, знаєте, мене не це лякає. Ну ладно, вони не прийшли, не відзвітували. Камишин, до речі, тут хитро поступив, він і там відзвітував, і там відзвітував, пішов з гарним бекграундом. Малюська, типу, щось там відзвітував, ну, принаймні він прийшов в сесійну залу, йому поаплодували, і він пішов. Стефанишина, я так розумію, перейде на роботу Малюськи, <laughs> да, і тому їй, в принципі, звітувати може і не треба.
А отут якраз це друге питання, яке я хотів у вас поцікавитися.
Да, так оце ж мене найбільше, мабуть, і лякає, те, що ви зараз запитаєте.
Тому що
Депутати не знають, хто прийде замість, і ці люди повинні та взагалі...
ні, ні, ні.
Ні, ну добре.
У мене дуже персоналізоване питання саме по віце-прем'єрці Стефанішиній. Оскільки протягом всього її віце-прем'єрства не закрита кримінальне провадження справа з іншою дуже одіозною Лукаш, така міністерка юстиції вчиняла кримінальні дії щодо певних реєстрів. Відкрите кримінальне провадження, де Стефанишина, будучи віце-прем'єром з євроінтеграції, весь час проходила як співучасниця, не як якийсь там свідок чи ще щось. Ця справа просто не розслідується далі. Так що у нас вийде тепер, що в Міністерство юстиції зайде підозрювана нашими правоохоронними органами людина по кримінальній справі, які стосувалися безпосередньо злочинів, скоєних Лукаш в Міністерстві юстиції?
Ну, давайте почекаємо до завтра, коли будуть призначення. Ви ж розумієте, що за ніч може багато що відбутися <laughs> із кримінальними справами, і з багатьма іншими якимись речами. Ну, я розумію, що це воно так...
Ви маєте на увазі, що вони швиденько згорять, так?
Да, дивіться, вони, ну, я якби сміюсь над цим, да, але насправді тут не до сміху. Ну, якось, я думаю, це питання вирішить. До речі, депутати його особливо не піднімали, і у Стефанишиної така репутація, що, ну, позитивна репутація, вони навряд чи ці питання і будуть задавати. Отут просто питання по іншим всім кандидатурам. Вони ж та повинні прийти в парламент і на комітетах, і на фракціях, я підкреслюю, розказати про свій план дій, про те, як вони будуть працювати на посадах міністра, які в них стратегія, там, тактика, я не знаю, і так далі. А народні депутати не на камеру і на камеру іноді, да, кажуть, що ми прізвищ не знаємо людей, за які ми завтра будемо голосувати в Верховній Раді. Оце повинно лякати насправді. Не те, що вони там не відзвітували чи якісь незрозумілі фігури. Про ці фігури ніхто просто не знає. Можливо, президент сьогодні їх там якось представить на фракції, але ж це повинно стосуватися всього парламенту, а не тільки фракції «Слуга народу».
Ну, бачите, з кейсом Стефанішиної плюс Лукаш, Альону Лукаш, та, з партії регіонів, про це знають всі колеги, журналісти про це говорили. Тут не може бути подвійного читання. Але є ще й віце-прем'єрка не відставлена, хоча вчора так гордо в Фейсбуці виставляла свою заяву. Я про пані Верещук. Але ж і Ігор, і ви, і всі, у нас, як то кажуть, ми не злопам'ятні, але всі ходи добре записані. Та, ми пам'ятаємо всі наративи, оцей Балто-Чорноморський центр порозуміння, який проводив, фінансувався Медведчуком і іншими учасниками, проведення російських наративів, вся діяльність попередня.
Угу.
Ну, як мінімум, ми знову впираємося в цей момент, що крім звіту би хотілося почути голос правоохоронців щодо окремих кандидатур, які зараз злазять з крісла міністерського, але можуть залізти на ще вищий щабель.
Ой, знаєте, я боюся, що ми цього голосу не почуємо, тому що якщо ми говоримо конкретно про пані Верещук, ну, якщо її завтра навіть відставлять, ну, з великою ймовірністю це відбудеться, тим більше, якщо приїде президент і там зробить чарівні якісь певні дії, да, там з фракцією, <laughs> і фракція відразу буде голосувати.
Угу.
Я думаю, що вона з обойми влади не випаде, тобто їй якусь іншу посаду придумають. І, до речі, за чутками, ну, які зараз тут активно циркулюють, є два варіанти. Перший варіант – вона буде в офісі працювати, президента. І другий варіант, ну, він взагалі унікальний, вона може очолити Київську військово-цивільну адміністрацію.
Угу.
От представляєте, картинка, да?
Отакий варіант.
Картинка, от колись вона там літала на парасольці, коли були вибори, да, її до виборів там готували. От тепер її, значить, туди десантують, і вона буде з Кличком з'ясовувати відносини, хто за що відповідає і хто взагалі повинен тими чи іншими речами займатися. Тобто це можлива історія. Плюс пані Ірина, знаєте, вона така людина, вона, ну, дуже так чіпляється за посади, місця і так далі. Це ж відома історія, коли на початку війни сказали там окремим міністрам, це наказ був, да, виїхати там на Західну Україну, вона, наприклад, категорично відмовилася, тому що сказала, я буду, типу, в Києві, ближче до президента і так далі. Ну, не знаю, наскільки це було ефективне, але це факт, да, вона не виїжджала, вона дійсно тут залишилася. Так що з нею, я думаю, все буде достатньо показово, але точно ніякі там перевірки, справи, як ви говорите, і так далі, вони в цьому контексті вспливати не будуть. Ну, ця ж людина віце-прем'єром працювала, тепер для неї будь-яка посада деякою мірою буде навіть пониженням, тому що, ну, вона не перекриє посаду віце-прем'єра.
Ну, ми...
І я думаю, на це навіть і звертати увагу особливо.
Та, все одно просто, як нам пояснювали люди, які юридично грамотні, все одно по певних кейсах і питаннях там немає такого варіанту, що, як то кажуть, пройде пару років і закриють за термінами, так, які сплили.
Давності.
Та, термінами давності.
Так.
Та, тому, в принципі, величезна кількість того, що зробила віце-прем'єрка от, власне, з питань тимчасово переміщених осіб, окупованих територій, напевно, залишиться і на майбутнє, незалежно де пані Верещук опиниться. Але ви згадали вже потенційно офіс, і тут в офісі не менше чехарда якась відбувається. Тому що був потужний менеджер, це я цитую великих, потужний Шурма, і потужно тоді виготовляли електроенергію на окупованих територіях, потужно йому повернули кошти і його партнерам. Там взагалі було багато потужних питань до цього чоловіка. В них там сімейний такий регіональний бізнес і так далі, політичний. І тут раптом його взяли і мінуснули. А Татарова захищали так, що аж гай шумів, а чеченці гнулись. Тобто якось воно нелогічно. Шурму мінус, Татарова плюс. Що відбувається в офісі?
Ну, чому не логічно? Дивіться, якраз все логічно. Треба когось було звільнити. Ну, розумієте, після історії там з Татаровим, ну, явно ж треба було якісь рішення приймати. Татарова не можна звільняти, значить, треба когось іншого. Шурма, в принципі, давно стояв на вихід.
А чому не можна?
І я... Ну, слухайте, ну тому що він займається дуже важливими справами. Людина є куратором всієї правоохоронної системи. Ну, це ж відома історія, да? Про це журналісти пишуть багато там розслідувань і так далі. Ну, хто ж його прибере, коли контроль над правоохоронною системою – це важлива складова взагалі всієї системи влади. В цьому контексті, звичайно, він буде працювати далі. А по Шурмі були питання. Плюс кажуть, що він сам хотів вже піти, да? Тобто втомився працювати на державу, втомився надавати вказівки Кабінету міністрів. А я нагадаю, що він колись під час інтерв'ю, нещодавно відносно, да? Просто журналістам розказував, що тут такого, що всі міністри і Кабмін взагалі приносять документи в мій кабінет, і я їм тут розказую, що і як треба робити. Ну, тобто людина, яка, вибачте, ніхто, не державний службовець, там, не міністр, да? Але він якби визначав всі ці напрями. Ну, і я так розумію, що там не все так дійсно просто з тими справами, які ви згадали, і вони можуть в тому чи іншому форматі повернутися. Тому вирішили по-тихому його відправити в відставку. Я думаю, що він зараз, як один відомий фігурант, піде тихенечко в ліс, тобто десь там заляже на дно, особливо ніде не буде вспливати, а замість його когось іншого візьмуть. До речі, за розмовами це буде начебто от якраз Камишин. Правда, він написав таку фразу дивну, що я, ну, про нього точніше написали, що Камишин піде на підвищення.
Угу.
Ну, якби з посади міністра на посаду заступника глави Офісу президента в парламентсько-президентській республіці вважати це підвищенням, ну, з формальної точки зору це трошки дивно виглядає. Хоча ми розуміємо, що з неформальної там окей, повноважень там стільки, що просто ложкою їж, да, і зрозуміло, що це краще навіть, ніж міністр, бо жодної відповідальності.
Ну так.
Повноваження є, а відповідальності.
Ну, ви щойно показали, ви щойно ж показали цей приклад, коли ніхто і звуть його Шурма, Керує міністрами, які да, урядом, та.
Керує урядом, по суті, він керує урядом.
О.
Уряд збирається під його керівництвом, і вони обговорюють якусь економічну політику. Це як взагалі можливо таке?
Одним словом, що з цього має всього вийти? Оця чехарда, і яку назвали перестройкою в уряді, і ось ці певні маневри в офісі. Що на виході хоче вибудувати президент?
Президент, я так розумію, хоче таким чином, ну, в нього такий розрахунок, якось підживити, знаєте, такий електричний розряд ззовні дати, щоб уряд якби більш мотивуюче працював, більш ефективно, якийсь там новий імпульс, значить, краща ефективність роботи, щоб міністри, значить, хотіли там працювати і так далі. Але, ну, дивіться, я боюся, що на виході, в кращому випадку, ми отримаємо, що нічого не поміняється, і це буде кращий випадок, да? В гіршому випадку ми втратимо як мінімум пару місяців.
Угу.
Тому що я, чесно, не зрозумів логіку президента. Ми міняємо людей, щоб покращити взаємовідносини з місцевим самоврядуванням. Так цим людям треба в'їхати в стан справ, правильно? А в нас опалювальний сезон через місяць починається, ну трошки довше. Дай Боже, щоб було тепло, і ми його там ледь не в листопаді почали. Але вже треба комунікувати. А зараз прийдуть люди, частина з яких, ну, ноунейми, і яких ніхто не знає. І знаєте, там мер Львова, не знаю, там Дніпра, Запоріжжя, Житомира, Києва і так далі. Людина, яка в темі, буде спілкуватися з людьми, які не будуть знати елементарних речей.
Які не в темі.
Тому в найгіршому варіанті ми отримаємо колапс. І знову місцеве самоврядування буде саме вигрібати, саме випливати і саме рятувати, власне, ситуацію в країні. А Кабмін буде, ну, керувати і розбиратися, що там відбувається і чим це повинно закінчитися.
Ну, тут, пане Ігоре, дуже важко зрозуміти, яким чином одні ноунейми мають вибити інші ноунейми, і чим їхні трускавецькі дипломи краще, ніж попередні трускавецькі дипломи. І чи ось ця чехарда не приведе нас до урядової кризи саме в достатньо важкий воєнний і зимовий період. Ну, все дуже нелогічно. Це ваш підсумок, буквально одна секунда.
Ну, воно нелогічно з нашої точки зору. З точки зору президента, це перехоплення ініціативи, це відволікання уваги, це, до речі, дивіться, це вигідно певною мірою Верховної Ради, тому що, ну, якби карати будуть міністрів, якщо що всю відповідальність перекладати на них, тому тут певна логіка є. І, до речі, ця логіка, вона була прогнозована ще раніше. Тобто Кабмін весь не чіпаємо, але отак от його змінюємо на 50%, ну і потім дивимося, до чого це призведе.
Ну от я, власне, слухав вас і чогось згадався знов той одеський анекдот про те, коли фінансова криза настала в публічному домі, то почали думати, ліжка, та, от воно так і є.
Так, і там ліжка пересували. Так.
Пане Ігоре, дякуємо, що ви пояснили нам непросту зараз політично чехардову ситуацію в країні. Нагадаємо, що гостем маркера подій був керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку Ігор Рейтерович, якому дякуємо. До нових зустрічей.